Платья под цвет волос, ай-яй, под цвет волос, ай-яй, разноцветная.
Побачивши на головній сцені свята Дня Бердичева цих трьох дівчат, чимало людей із кількатисячного глядацького моря спочатку сплутали їх з учасницями дійства, яке, власне, їх сюди привело. Лише мікрофони у руках видали у чарівних учасницях пісенного тріо артисток, а не конкурсанток «Міс Бердичів-2010», що мав ось-ось розпочатись. Якщо вже такою природною красою можна засліпити, то що вже казати за красу, так би мовити, професійну, перешіптувалися у натовпі, чекаючи, коли на сцені з'являться найпрекрасніші дівчата Бердичева. Вони виявилися гідними чекання. Поки 10 красунь дефілювали сценою, глядачі, окрім того, що милуватися вродою і дівочістю, змогли дізнатися про їхні смаки та уподобання у різних сферах життя. І навколо сцени, і на самій сцені, здається, вирувала атмосфера особливого піднесення.
Відчуття в мене дуже чудове сьогодні. Сьогодні чудовий день, сонце сіяє, всі посміхаються, радіють. І в конкурсі взяла, просто хочу поучаствувати, ну, найкрасивіше міс Бердичева, що все-таки наше рідне місто, і хочу тут побути, якось відмітитися.
На вашу думку, що є таке краса жіноча? Чи вважаєте ви себе красивою жінкою?
А жіноча краса – це мудрість перша. А ну, кожна жінка мудра, кожна вона по-своєму красива. Кожна вважає себе гарною.
Що роблять, виявляється, з красивими дівчатами професіонали у світі моди та наполегливі тренування? Хіба ж можна повірити у те, що ще якийсь час тому на кастингу у Палаці культури вони очікували своєї черги, аби стати перед очима членів журі, подумки перераховуючи все, на що здатні?
Мене привів коханий, сказав, що я мушу взяти участь в Міс Бердичів, тому що він вважає мене одною з найкрасивіших дівчат в нашому місті. Я погодилась і все ж таки пройшла кастинг. Дуже вдячна організаторам свята, дуже чудове свято, дуже гарно і дуже всім дякую за те, що влаштували ось таке чудо. Я вважаю, що кожна з наших дівчат є красивою. І взагалі в нас в місті немає красивих дівчат, у нас всі дуже чудові, дуже гарні.
Було дуже тяжко. Вчора до 10 вечора ми тренувалися, сьогодні зранку дуже швидко все, дуже швидко, всі виходи, там буквально не встиг вийти, вже зійшов. Тобто стільки тренувалися, але стільки емоцій, що це варто було зробити. Якщо я виграю титул королеви, в першу чергу, я думаю, що можна буде продовжувати якісь робити кроки далі в модельному, можливо, в якомусь модельному бізнесі, реалізовувати себе як модель. А в принципі, ну це я не знаю, це буде дуже добре.
Ось такими вони можуть бути, справжніми принцесами ночі. Сотні чоловічих сердець почали вириватися з грудей від думки, що краяла навпіл. Воно, звичайно, непогано було зустрітися із такою принцесою десь у районі м'ясокомбінату чи на Червоній горі, але ж страшно. Після цього не поручишся, що по опівночі так і залишишся Петром, Василем чи Миколою.
А ось тут мали б пошкодувати ті, хто пішов з площі одразу після виступу принцес, сприйнявши той вихід як демонстрацію купальників. Цей етап конкурсу був наступним. Стрункі фігури, пристрасні погляди та нерідко ледь прикриті пестощі. Усі прилади в стійких та безмежно вірних організмах бердичівських чоловіків почали зашкалювати, а дівчата спопиляли глядачів своєю вродою, стверджуючи при цьому, що краса зовні – це ще не все.
Я вважаю, що жіноча краса важлива і зовні, і зсередини. Якщо, наприклад, от яблуко, воно ззовні красиве, а всередині може бути гниле. Так само людина. Якщо вона зовні красива, це не означає, що всередині вона така ж сама. Кожна з нас достойна цієї корони. І я буду рада, щаслива за кожну із сьогоднішніх конкурсанток. Ми просто стали за ці дні дуже близькі, і я їм дуже вдячна за підтримку.
Потім був вихід у весільних сукнях, який мав остаточно зміцнити членів журі у думці, хто ж все-таки надягне корону королеви. Півгодини знадобилося фахівцям з краси, аби розподілити усі звання. Під час оголошення результатів учасниці намагалися зберігати спокій, хоча з кожним оголошенням переможниці тієї чи іншої номінації він танув на очах. Пауза, що її перед оголошенням головного того вечора прізвища витримав голова журі Олександр Ревега, тривала, здається, години, але їй настав кінець.
Номер 9 Тетяна!
Ось вона! Найчарівніша, найпрекрасніша дівчина в місті Бердичеві.
Її ім'я віднині буде занесено у список живих окрас Бердичева, і все місто пам'ятатиме, у 2010-му найчарівнішою його мешканкою було визнано Тетяну Торбенко.